Вернісаж із понад сотні творів від десятків митців з усієї країни представили днями у залах Кременчуцької міської галереї до ювілею Григорія Сковороди. Він народився на Полтавщині 300 років тому. Виставка має назву «Світ лови мене. Філософія вільної України». Загадкові коди афоризмів поета спробувала считати і наша Ірина Скрипачова.
Кременчуцька галерея у цілковитій темряві через погодинне відключення світла в місті. Лунає хорова композиція на слова Григорія Сковороди у виконанні столичного камерного хору «Благовіст». Місцевий композитор Сергій Горюнович почав писати твір ще до війни. Закінчив 7 травня, саме в той день, коли російські ракети вдарили по музею Сковороди у Харкові. Але пам'ятник його встояв.
Матеріальний пам'ятник перейшов в духовний. Так ми порахували. І потім на фестивалі Kyiv Music Fest прозвучав цей твір. Це хор акапелла, складний твір.
Філософія свободи Сковороди і через 300 років сучасна, бо є актуальною для всіх поколінь. Його читають і знаходять щось для себе, втілюючи майстерно у власну творчість. Живопис та графіка, роботи більш давні та створені цього року. В експозиції представлені й картини з тканини, мережива та гудзиків. Одна з них – місцевої художниці Ольги Івушкіної, створена за мотивами байки Сковороди «Змія і буфон».
Жаба Буфон встретила, значит, змею и говорит: что такая красивая? А говорит, очень просто, я же, говорит, пролезла через щель и содрала старую шкуру. Давай-ка, говорит, и ты пролезь через какую-то щель и лишишься своей вот этой вот бородавчатой кожи. Но, к сожалению, природа это не предусмотрена. Жаба как посмотрела, она просто не могла никуда влезть. Вот. Ну, тут тоже какой-то вывод о том, что надо много труда приложить, чтобы быть красивым, что-то такое создать.
У незалежній Україні про Сковороду дізналися усі. Його обличчя на 500-гривневій купюрі. Чи не кожен українець знає хоча б декілька афоризмів поета. Один із них надихнув молоду художницю з Кременчука написати картину на воєнну тематику.
Частково на створення цієї картини мене надихнула фраза Григорія Сковороди «За Україну треба не вмирати, а вбивати».
«Світ ловив мене та не спіймав». Цей найвідоміший вислів Сковороди написаний на його прохання на могилі філософа. Він сам керував своїм життям і був дещо дивакуватим. У цьому його сила та привабливість. Ірина Скрипачова, Олександр Попенко, телеканал «Еспресо».